Трамп, можливо, готує військове вторгнення у Венесуелу. Про це повідомляє видання Axios. Значить, Трампа, так би мовити, на їхню думку, надихнув блискучий успіх операції в Ірані. Тоді ви пам'ятаєте, що вони били по місцям ядерних розробок Ірану. Ну і йому треба нова маленька переможна війна, враховуючи, що добитися прогресу в російсько-українській війні вони не можуть. Значить, що відбувається, чому Axios робить такі висновки? США спрямували до берегів Венесуели військову флотилію з великою кількістю морської піхоти. Це може бути частиною плану з повалення режиму Ніколаса Мадуро, в тому числі прямої спроби його ліквідації. Про це пише знову ж таки видання Axios. Я так розумію, що вони аналізують ту історію, яка відбувається і не тільки. І, до речі, про це писали багато телеграм-каналів, про це писали багато американських видань, що вони от здивувалися такій активності. Ну і Axios намагалося якраз таки цю історію проаналізувати. Зараз покажу вам, з якою передовицею вони вийшли стосовно е, цієї інформації. Далі продовжу вам розповідати деталі е, того всього, що що далі буде відбуватися і чи буде дійсно вторгнення в Венесуелу. Тож, що відбувається? Значить, Трамп, за інформацією Axios, нібито готує військове вторгнення в Венесуелу. Axios посилаються на обізнані джерела. Зазначається, що не так до, давно президент Трамп наказав направити до берегів Венесуели сім військових кораблів, серед яких три есмінці з керованими ракетами, щонайменше один ударний підводний човен. Крім того, повідомляється про відправку близько двох тисяч двохсот морських піхотинців. Офіційно вони туди відправилися для боротьби із незаконним обігом наркотиків. Але чиновники Білого дому мають певні сумніви, скажімо так, що така сила потрібна саме для того, щоб гарантувати безпеку від наркоторгівців. Це на сто п'ять відсотків стосується наркотероризму. Але якщо Мадуро більше не буде при владі, ніхто не плакатиме, сказав Axios один із чиновників адміністрації Трампа, який знайомий якраз таки із тими політичними дискусіями, які зараз ведуться. Інший чиновник е, говорить і навпаки переконаний, що оце направлення військових туди – це спроби захопити е, Мадуро, подібно до того, як у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році американські військові захопили президента Панами Мануеля Нор'єгу, якого звинуватили у кришуванні наркоторгівлі. А третій радник Трампа повідомив і порівняв Мадуро при владі у Венесуелі із педофілом в кріслі директора дитячого садка. Представники адміністрації, з якими спілкувалися журналісти видання, відмовилися виключати можливість американського вторгнення у Венесуелу. Але майже всі в приватному порядку вважають цей варіант малоімовірним. Axios пише, що адміністрація Трампа ймовірно сподівається, що під таким тиском Мадуро домовиться про відставку, тобто погодиться на неї, або його вб'є хтось із підлеглих, спокусившись п'ятдесятьма мільйонами доларів винагороди, яку оголосив Вашингтон. Хоча багатьом важко уявити реальне вторгнення, чиновники вважають агресивні перехоплення човнів, підозрюваних у торгівлі наркотиками біля узбережжя Венесуели, майже неминучими. Також можливі авіаудари. Джерела припускають, що цілями можуть бути малонаселені райони джунглів, де підозрюється виробництво кокаїну або новий завод з виробництва боєприпасів, побудований, увага, Росією. Йдеться у публікації Axios. Ну, е, Мадуро називають, значить, е, диктатором, ну, він таким і є. І ще напередодні США встановили рекордну ціну за інформацію про Мадуру, що допоможе його арештувати. Це буквально на початку серпня з'явилася ця інформація. Чи буде Трамп дійсно атакувати Венесуелу, туди робити вторгнення, ми не знаємо, але поки що маємо таку інформацію. Тут треба сказати про те, що Венесуела – це ще і нафта. І на Венесуелу накладалися санкції, по-перше. По-друге, іноді, іноді були періоди, коли ці, по-моєму, за Байдена ці санкції трохи знімалися, бо треба була нафта, потім знов поновлювались, потім були розмови, що знову вони будуть накладені і так далі по колу. Зараз ми бачимо, що Трамп взагалі готує вторгнення в Венесуелу і <clears throat> ну, тут, зрештою, ми можемо тільки очікувати, але те, що маленька переможна війна, є такий фільм «Хвіст крутить собакою», і отам якраз е, розказано про те, що е, іноді маленька переможна війна – це от те, що, до чого вдаються деякі лідери. Подивимося, як буде тут. Ситуація на фронті. Війська Російської Федерації намагаються прорвати фронт, Зе Се У тримають оборону. Значить, російські війська готуються до масштабного наступу на Запорізькому напрямку фронту. Зе Се У дають відсіч ворогу в Харківській, Луганській та Донецькій областях. Про це сказано у звіті Інституту вивчення війни. двадцять восьмого серпня російські війська продовжили наступальні операції на півночі Сумської області, але просунутись вперед їм не вдалося. Ми чули від самого президента про те, що дійсно Росія продовжує і готується до наступу на Запоріжчині. Там вони теж стягують війська, там вони Готують, знову ж таки, мабуть, готуються до того, аби зробити певні наступальні дії. Генштаб при цьому всьому спростував масове переведення з П П О до піхоти. Я вам теж про це зараз нагадаю. Значить, що відбулося? Поширилися чутки, е, я так розумію, необґрунтовані, е, про те, що м, тих, хто є в П П О, переводять до піхоти. І це багатьох обурило, тому що, враховуючи посилення атак на Україну, таке переведення, ну, виглядає безглуздим. Але Генеральний штаб Збройних сил України ці чутки спростував. І е, про це повідомив речник Генерального штабу Збройних сил України майор Андрій Ковальов. Він пояснив, що для якісного доукомплектування військових частин, які потребують, зрозуміло, відновлення, деяких військовослужбовців, військовослужбовців підрозділів про, протиповітряної оборони сухопутних військ Зе Се У, чиї військово-облікові спеціальності не є критично важливими для бойової готовності їхніх частин, перепризначено на інші посади відповідно до їхніх військово-облікових спеціальностей. І це не стосується фахових спеціалістів протиповітряної оборони, які забезпечують захист українського неба. А в нас все як завжди, чули дзвін і не знають, де він, але чутки розпускати вже, знаєте, стоять перші в чергі. Натомість він наголосив, що всі вузькопрофільні фахівці, вони, ну, протиповітряної оборони, зрозуміло, саме ті, які проходять службу на посадах високотехнологічних спеціальностей, спеціалістів автоматизованих систем управління, обчислювальної техніки, фахівців Б П Л А, дронів-перехоплювачів і тих, які пройшли підготовку за кордоном на іноземних зразках озброєння і військової техніки, отриманих від країн-партнерів, залишаються на своїх посадах і продовжують виконувати завдання за призначенням. Тому, друзі, я вас ще раз закликаю не вірити аби кому, не вірити чуткам, а завжди керуватися лише перевіреною інформацією, яку надають перевірені джерела, зокрема офіційні джерела. Тому тут треба бути обережними, тому що іноді е, розпускаються чутки, які дійсно можуть і шкодити подекуди нашій обороні. Ну і ЗМІ повідомляє про те, що Путін готує масову розправу над генералами, і не просто так, а тому, що він боїться нового Пригожина. У Росії розпалюється ситуація у вищому генералітеті, а Кремль побоюється, що це призведе до дестабілізації всередині країни. Розповідаю вам деталі. Росія готується до нових репресій у військовій верхівці. Путін запускає масштабне чищення серед генералів. Про це повідомляють деякі ЗМІ, про це пишуть телеграм-канали. Ну і зрозуміло, що ми постійно е, бачимо, як гайки на Російщині закручуються. Е, експерти говорять про те, що Путін фактично готує введення військ у Москву, е, Санкт-Петербург, Новосибірськ, Ярославль та інші міста. Такий крок створює основу для конфлікту між генералами і військовими, що може призвести до появи у Росії військової хунти. Путіну потрібно усувати нелояльних. Про це заявив один із експертів Олександр Демченко, це журналіст та міжнародний аналітик в ефірі двадцять четвертого каналу. Він впевнений, що Путін почне усувати генералів, які можуть бути його конкурентами у боротьбі за владу. Ми ці приклади вже бачили із Пригожиним, коли не просто усувати, а фактично вбивати і підривати, і не тільки. Коротко розповідаю вам про ті новини, які стосуються шпигунських історій, не тільки. І далі розкажу про шокуючу для багатьох новину про припинення допомоги від США. Тож, директорка національної розвідки США Тулсі Габбард опублікувала список тридцяти семи посадовців, яких вона позбавила допуску до секретної інформації. Що цікаво, серед них було ім'я агента Ц Р У, який раніше працював у країні-агресорці Росії під прикриттям. Про це повідомляє The Wall Street Journal. Вони посилаються на свої джерела. Теж у США почалася депортація росіян, які втекли від війни і режиму Путіна. Про це повідомляють правозахисники. В Росії заявили, що збільшують набір в армію в дві тисячі двадцять п'ятому році. Про це повідомляє їхній міністр оборони Білоусов. Зрозуміло, що це робиться для того, щоб вести подальші наступальні дії, щоб вести подальшу війну. Ключовим питанням для забезпечення ведення наступальних дій залишається комплектування військ. Робота в цьому напрямку йде успішно. Цього року ми збільшили план набору на військову службу за контрактом, каже Білоусов. В липні двадцять п'ятого британська розвідка повідомляла, що за двадцять п'ятий рік Росія втратила понад двісті тридцять тисяч військових. Президент Зеленський повідомляв у лютому двадцять п'ятого, що в двадцять п'ятому російська влада планує збільшити свою армію на дванадцять-п'ятнадцять дивізій. В чисельному еквіваленті це близько сто п'ятдесят тисяч військових. Ну і з'являлася інформація вчора у ЗМІ, що НАБУ розслідує діяльність компанії Firepoint, яка виробляє українську крилату ракету «Фламінго». Про це повідомила Київ Індепендент. Вони посилалися на п'ять джерел, які обізнані із розслідуванням, і воно нібито, за їхньою інформацією, стосувалося завищених цін, завищення вартості комплектуючих та кількості дронів, що поставлялися до війська.
Національне антикорупційне бюро України цю інформацію спростувало. Вони стверджують, що не проводять розслідування щодо виробника української ракети «Фламінго». Ну і державний секретар Марко Рубіо повідомив про закриття програми ю ес ей ай ді. Ну і Америка скорочує, по-моєму, там до п'яти, до п'яти мільярдів своєї допомоги. Значить, що відбувається? Із січня ми зекономили платникам податків десятки мільярдів доларів, а після передачі невеликого набору основних програм до Держдепартаменту ю ес ей ай ді офіційно закривається, написав Марко Рубіо у соцмережі X. ю ес ей ай ді, агентство США з міжнародного розвитку, воно було створене в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Воно відповідає за цивільну допомогу за кордоном, реалізує проекти більш ніж у ста країнах, в Україні, зокрема, також. Це сфера економіки, охорони здоров'я, освіти, гуманітарної підтримки. І також це агентство фінансує деякі ЗМІ. В липні повідомлялося, що журнал Lancet опублікував дослідження, згідно яким понад чотирнадцять мільйонів людей на планеті можуть загинути в найближчі роки через рішення нової американської адміністрації скоротити програму міжнародного розвитку і фінансування цих програм за кордоном. Ну, але от поки що бачимо про те, що не те, що скоротити, а просто цю програму фактично закривають. Президент Трамп скасував і позбавив колишню віце-президентку Гарріс державної охорони. Камала Гарріс була його конкуренткою на виборах. Вона була віце-президенткою у Джо Байдена, вона демократка. Президент Дональд Трамп скасував захист секретної служби для колишньої віце-президентки, кандидатки в президенти від Демпартії на виборах двадцять четвертого Камали Гарріс. Про це повідомляє сі ен ен. Вони посилаються на копію листа з назвою «Меморандум для міністра внутрішньої безпеки». У листі, датованому двадцять восьмого серпня, є інструкція для секретної служби припинити будь-які процедури, пов'язані з безпекою, окрім тих, що вимагає закон з першого вересня двадцять п'ятого року. За федеральним законом, колишні віце-президенти мають право на захист секретної служби протягом шести місяців після звільнення з посади. Для Гарріс цей період закінчився двадцять першого липня, однак сі ен ен повідомляє, що її захист продовжили ще на рік згідно з нерозголошеною директивою, яку підписав тодішній президент Байден перед тим, як залишити посаду. Нова директива Трампа скасовує попередню. Камала Гарріс подякувала секретній службі США за їхній професіоналізм, відданість справі і непохитну відданість безпеки. Ну і Гарріс може отримати захист від місцевих правоохоронних органів як мешканка Лос-Анджелесу. Про це знову ж таки повідомляє Е, повідомляє Сі Ен Ен. Ну, а А З С Росії порожніють, по всій країні зникає топливо, зникає паливо, і бензинова криза у Росії вже стає загальнонаціональною. Паливний дефіцит у Росії набуває все більш загрозливого масштабу. Ми вам нещодавно показували, що черги величезні, ціна зростає. Е, значить, перебої фіксувалися раніше тільки в окремих регіонах Росії. Тепер криза поширюється від Примор'я до Хабаровського краю і торкнулася вже Єврейської автономної області, Волгоградської області, Ставропілля. Е, в Єврейській автономній області влада офіційно заявила, що у Ленінському районі продаж бензину для населення тимчасово зупинено. Паливо виділяють лише для спецтехніки, машин швидкої, шкільних автобусів і служб життєзабезпечення. За словами В О заступника голови уряду регіону, причиною є перебої в постачаннях і зрив домовленостей між постачальниками і замовниками. Ну і відповідні відео теж ширяться мережею і не тільки, про те, які черги там є, як, як зрештою намагаються урвати цей бензин росіяни, але поки що ми розуміємо, що це відбувається безуспішно, тому що криза бензинова триває. Щоб хоч якось контролювати ситуацію, влада підключила і залізничників, і відстежують цистерни, і так далі. Проблеми в Волгоградській області, за повідомленнями місцевих ЗМІ, бензину просто немає. На Ставропіллі ситуація критична. Від, ста... від станиці Радянської до селища Привільне функціонує лише одна заправка. В мережі поширюються фотографії буквально спорожнілих ем, заправних станцій. І не тільки, де бензину, ну, просто фактично його... Ну, його фізично немає. Бензинова криза з локальної проблеми перетворилася на загальнонаціональну в Росії. І не тільки це. Ну і тут треба відзначити роботу наших безпілотних систем, роботу наших Збройних сил України, і за це їм подякувати.